Стільки шукали і нарешті знайшли LARK M2. Це недорога радіосистема на два мікрофони, яку не соромно рекомендувати. Для більшості контент-мейкерів це метч за усіма параметрами. Проста, з гарним звуком, з коробки дружить з усіма пристроями, коштує значно дешевше $200. А ось ця крихітка – це мікрофон від неї. Зараз заставка, саме час лайкнути відео, а після я тобі все-все розповім. З недорогими девайсами важливо знайти золоту середину, щоб все потрібне було, а заощадив виробник на забаганках. У LARK M2 вийшло ще краще. Рішення, які знижують ціну, стали фішками, а головні фішки змусили економити. Щоб зробити девайс дешевше, з мікрофона прибрали все, окрім найнеобхіднішого. Без капсули мікрофона, акумулятора і радіоелектроніки ніяк. Ну ще маленький діод, щоб розуміти, що взагалі відбувається, і кнопку керування, але тільки одну. Окрім цієї бази, вирішили нічого не додавати і вийшов LARK M2 з його унікальною фішкою – крихітним розміром з 10-гривневу монету і вагою 9 грамів. Цей легкий мікрофон можна надійно закріпити за допомогою магнітів, і це ще одна фішка. Чіпляю у будь-якому місці на одязі за допомогою магніту, або на краю за допомогою магнітної кліпси, або носи на шнурку на шиї. Звісно, тут і мова не йдеться про LCD-екрани, вбудовані рекордери та інші забаганки. Місця не знайшлося навіть для портів під зовнішню петличку або зарядку, тому вона тут бездротова від кейса. Завдяки тому, що все таке маленьке, кейс теж вдалося зробити маленьким. Не AirPods, але близько. До речі, приймачів до системи є три: з 3,5 мм джеком, USB Type-C і Lightning. Використовувати LARK M2 максимально легко. Вставив ресивер куди тобі треба, дістав мікрофон з кейсу і все працює. Девайси конектяться самі собою, нічого вмикати і обирати не треба. Єдина кнопка на мікрофоні керує шумодавом, а подвійне натискання цієї кнопки запускає запис на смартфоні. На USB Lightning ресиверах така сама кнопка з такими самими функціями. Ще там є скрізний USB Type-C для живлення смартфону під час запису. Налаштувати чутливість мікрофона та потужність шумодаву можна тільки через застосунок.
Зараз ми тестуємо шумодав на вулиці при ось такому сильному вітрі і шумі.
Ресивер для камери більш просунутий. Екрана теж немає, але кнопок і функцій трохи більше. Також є коліщатко регулювання чутливості і додаткова кнопка Mode. Якщо ресивер підключений до камери, вона перемикає моно і стереорежим. В стерео звуки з мікрофонів пишуться в різні доріжки. У моно сигнал одразу міксується в один. З телефоном доступний тільки режим моно. Незважаючи на розмір, у LARK M2 чудова для радіосистеми якість звуку. І в цьому відео, до речі, ми записуємо звук на нього, тож слухай, роби висновки сам. Дальність заявлена як 300 метрів, але це в ідеальних умовах. В житті, звичайно, менше. Але у тебе не буде з цим проблем.
Всі радіомікрофони мають плюс-мінус однакову дальність та стабільність сигналу. Технологія не нова, немає жодних проривів, можна тільки зробити нормально або накосячити, але всі вже давно навчилися робити нормально. Критична різниця в тестах – це завжди помилка тестувальника, випадкова або навмисна. Усі мікрофони на 2,4 ГГц потребують прямої видимості для роботи. Якщо її немає, сигнал може дійти до ресиверу, якщо йому є від чого відбиватися. В житті на це можна сподіватися, але не можна розраховувати, тільки постійна пряма видимість. Дальність мікрофону – це не проблема, як і для інших радіосистем, але допоки є пряма видимість між пристроями. Тільки варто відвернутися в інший бік, сигнал зникне. Є більш дорогі та просунуті радіосистеми, в яких цю проблему хоч якось, але вирішено. Ось тільки більшості контент-мейкерів таке рішення не дуже підійде. Наприклад, найпопулярніша альтернатива DJI Mic 2 має три основні переваги. Перше, те саме обхідне рішення проблеми стабільності зв'язку, вбудований в мікрофон-рекордер. Всередині кожного мікрофона DJI є пам'ять, на яку безперервно пишеться аудіодоріжка. У разі проблеми з сигналом є можливість дістати звук з джерела. Треба підключити мікрофон до комп'ютера, знайти цей фрагмент аудіо і взяти його замість звуку з камери. Це досить складний та довгий процес. Бекап важливий для моментів, які трапляються раз у житті, але якщо оператор моніторить звук, буде простіше та швидше ще раз записати фрагмент, а для лайвів це взагалі не рішення. Друге, DJI Mic 2 має новітню мікрофонну технологію 32-бітне аудіо. Виграш в динамічному діапазоні. Не потрібно налаштовувати чутливість, мікрофон одночасно запише і тихий шепіт, і найгучніший шум без перевантаження. Проте в житті це не так корисно. Діапазону 24-бітних мікрофонів вистачає для всіх звичайних ситуацій, а на відео в лайві все рівно буде тільки 16 біт, бо більше камери не пишуть. 32-бітове аудіо буде тільки в рекордері, тобто знову ж таки треба знайти, синхронізувати, обробити, суто як бекап для форс-мажору. Третє. Mic 2 може безпосередньо по Bluetooth конектитися з DJI Osmo Pocket і Osmo Action. Для багатьох це виглядає такою привабливою фішкою, але Bluetooth – це вже зовсім ненадійно і не дуже якісно. DJI є інші приємні моменти, але головне – це ці три переваги. Якщо вони для тебе не актуальні, можеш сміливо брати Lark і насолоджуватися його крихітним розміром, довгим часом роботи та економією грошей. Головне тут – це вірно обрати комплектацію. Їх чотири. З одним із трьох ресиверів і комбо-версія, де йдуть одразу всі три. Тільки приймач з 3,5 мм джеком і тільки під час роботи з камерою записує стереозвук. Це коли звук з мікрофонів записується в різні канали і на пості можна окремо обробляти голоси двох спікерів. Телефон система завжди буде писати моносигнал, готовий мікс із двох мікрофонів. Якщо потрібен стереозвук у смартфон, доведеться купувати щось дорожче типу DJI Mic 2. Ще версії відрізняються кейсами. Комбо і комплектація з ресивером під камеру має кейс більшого розміру, з відсіком для зарядки приймача і збільшеним акумулятором.
Type-C і Lightning ресивери живляться від девайсу і зарядки не вимагають, тому місця в комбо-кейсі їм не знайшлося. Але якщо купити комплектацію тільки з Type-C або тільки з Lightning, буде інший кейс, меншого розміру і з відсіком для їх зберігання. Сенсу брати версію тільки для камер я не бачу. Занадто маленька економія, а колись записати звук в телефон точно знадобиться. А ось якщо впевнений, що нічого крім Type-C або Lightning тобі не треба, можна і заощадити, і більш зручний кейс отримати. Наш фаворит і найпопулярніший вибір серед покупців в нашому магазині – це комбо-версія. Трохи доплатив, але готовий до всього. Тому ми вирішили зробити для тебе промокод на знижку саме на версію комбо. А ти поки пиши, як тобі LARK M2 в коментарях, і до зустрічі в майбутніх роликах. Або ось в цьому відео, бо Ютубу, здається, воно тобі зайде.